Свято для старого автора. Автор Олександр Бовкун. Старий автор у піжамі розслаблено сидів на потертому дивані й поглядом намагався відчинити квартирку у вікні. Марні зусилля. Примарна постать без чітких контурів зіткалася в повітрі коло його правого плеча. А, муза, з якого це дива? Чим я заслужив вашу увагу, шановна? Чи, може, шановний? Скільки пишу і досі не знаю, якої статі моя муза. Муз. Автор продовжував свердлити поглядом квартирку. Ти сам минулого разу сказав мені забиратися під три чорти. І? От, поки трьох не оббігала, повертатись не мала права, автор наказав. Ти диви, яка слухняна. Отак би писати допомагала. А то як творити, то у неї творча криза. А як ляпнув щось не подумавши, то відразу гайнула аж на три тижні. А без тебе тут взагалі, між іншим, робота стоїть. То, може, оскільки ти вже тут, то відчиниш квартирку, бо від пилюки дихати немає чим. Раніше життя було кращим. Раніше ти був просто старим автором, а зараз став старим і лінивим. Сам відчиняй. Автор закректав, відсунув від себе подряпаний і оббитий по краях шаховий столик з ноутбуком, встав і, доклигавши до вікна, не чіпаючи квартирку, відчинив одразу всю стулку, напевно, щоб двічі не ходити. Все сам, все сам. Свіже повітря погладило по обличчю, наповнило легені прохолодою і трохи похитнуло примарну постать музи. Повернувшись на своє місце, автор знову посунув до себе столик і налаштував руки над клавіатурою. Оскільки у нас сьогодні свято, до нас завітала муза, то, може, трохи свіженького напишемо? То я пішла. Куди? За свіжою ідеєю. Куди? Стій! Тебе ж лише за смертю посилати. За трьома чортами ти три тижні бігала, а за ідеєю взагалі в теплі краї на курорт гайнеш і шукай тебе потім. Ти сама повинна ідеї генерувати, тож нумо, генеруй, бо ще невідомо, хто з нас більший лінько. Тоді свято. Що? Ну, свіжа ідея, свято. Ти ж хочеш написати роман, день народження нового роману. Це ж створення нового світу, заселення його новими персонажами, народження великого твору, і відсвяткувати потрібно грандіозно. Ти давно не влаштовував свята. Та що там, ти взагалі ніколи не влаштовував свята. Тож колись треба починати.
Автор задумливо поскріп п'ятірнею вкриті сивим волоссям груди під піжамою. Менше з тим, я першим про свято сказав. Нічого моя муза сама вигадати не може. Все самому потрібно робити, хоча... Ні, не підходить. Випивки й закуски майже нема. Грошей, щоб те все придбати, також нема. І запрошувати немає кого, бо така стара калоша нікого вже зацікавити не зможе. Не підходить мені така ідея. Хоча можна батон нарізати й бутербродів намазати. Сядемо, чайку поп'ємо. Ні? Тоді думай ще. Знаєш, що я весь час хотіла тобі сказати? Ну? Ти кваша. Що? Ти тюхтій, кваша і взагалі шматок лайна. Не очікував. А що ти хотів? Визнання й аплодисментів? Ти обрав для себе найпрекраснішу професію у світі. Ти митець, ти творець світів, ти майже Бог. А ти сидиш на продавленому дивані в маленькій захаращеній макулатурою квартирі й скиглиш, що не можеш для себе влаштувати свято? Маючи фантазію, ти користуєшся нею, як милицею. Ти всесильна надістота, яка залізла в тіло хробака і намагається розтягнути своє недолуге існування на якомога довше. Кажеш, мене за смертю посилати? А давно пора, між іншим. Годинник, між іншим, тік-так. Чи ти думав, що отак сидітимеш і соплі жуватимеш вічність? Примарна постать перелетіла до шахового столика. Її риси окреслилися, вона всотала в себе кольори й перед старим автором матеріалізувався білий кістяк в чорному савані з глибоким каптуром та кострубатою косою в кістяній руці. Автор ніколи занадто емоційно не реагував на витівки своєї музи, і хоч нічого подібного раніше не траплялося, письменник не перелякався, тому що підкилимно вже був готовий до чогось подібного, ніхто ж бо не вічний. Випроставши руку, автор вчепив пучками саван, пом'яв трохи і здивовано сказав: «Справжній». «Звісно, справжній», – прошипіла смерть, вільною рукою взяла подол і висмикнула з рук письменника. І тільки но з хімчистки, між іншим, руки мив? «Ти по мене?» В голосі письменника проступив смуток. Смерть роздратовано махнула рукою. Нічому життя дурня не вчить. Ну звідки я знаю? А хто ж знає, щиро здивувався митець. О, боги сусідського пантеону! Дайте мені сили не зійти з глузду поряд з цим старим нездарою. Смерть підсіла на диван і, наблизившись впритул до письменника, заскреготіла і зашипіла молочно-білими щелепами прямо йому в обличчя. Ти, ти, лише ти знаєш, коли тобі час буде туди відходити. Ти надістота, ти творець і господар реальності, тож лише тобі розв'язувати такі незначні питання. Незначні? У тебе з рота смердить.
Смерть відкинулась на спинку дивана. Ну, то пригости гостю, котра завітала до тебе на свято, склянкою ананасового соку. Він гарно запах перебиває. Між кістяними пальцями потойбічної леді матеріалізувався кришталевий келих з соком. Ну ось, можеш же, якщо схочеш. Смерть почала пити, її зуби зацокотіли по посудині, і сік почав проливатися на саван. А цю склянку я зробив? Письменник скептично підняв брову. А ти бачиш тут ще когось, хто таке може? Кістлява скептично подивилася на свій келих. І, до речі, тебе не бентежить той факт, що я маю деякі вади, а ти мені навіть соломинку не запропонував. В склянці соку виникла соломинка для коктейлю. Смерть встромила її кудись глибоко у свою кістяну горлянку і почала повільно з присмокуванням втягувати в себе жовтувату рідину. Так, це я зробив. Автор покивав головою своїм думкам. Смерть, розмахуючи келихом, заходила по кімнаті. Тільки не здумай спинятися. Свято – це тобі не чай з бутербродами. Чим свято відрізняється від відпочинку? Не знаю, для мене свято і відпочинок – то синоніми. Чи ти хочеш сказати, що на святі градус напоїв вищий? Смерть задумалася. Не обов'язково, можливо, та при чому тут це? Свято – це подія, свято – це рівень. Святкове вбрання, святковий настрій, салюти, феєрверки. Спочатку ми будемо вітати гостей. Тобі ж потрібен головний герой і, можливо, не один. Також потрібна ціла юрба персонажів. Тож створиш персонажів, вони до нас будуть по черзі підходити і розповідати про себе. А ми, такі поважні, будемо сидіти на тронах у якомусь палаці і поважно кивати головами. Ми? А що ти думаєш, що твоя муза пропустить таку подію? У тебе морда репне в одне горло салатом Наполеон давитися. Костюмчик для себе я вже створила, тож годі воду в ступі товкти. Вмикай фантазію. Свято, кажеш, повільно пробубонів автор і задумливо зім'яв рукою сиву бороду. Довкілля попливло і змінило обриси. Це була вже не кімната в багатоквартирному домі. Автор разом зі смертю сиділи в масивних кріслах на відкритій веранді великого котеджу, котрий стояв в старому лісі. Вони розташувалися обличчям до виходу. Сходи з веранди вели на лісову галявину перед будинком. Ніякого асфальту чи бруківки, лише поросла молодою травичкою земля, подекуди присипана голками й листям. У повітрі багато вологи, вочевидь, недавно пройшов короткий літній дощ. Крони високих дерев колише легенький вітерець, струшуючи на землю останні краплини минулої зливи. Яскраві промені, що пробилися через стіну зелені, завели перед будівлею гру в сонячні козаки-розбійники. Смерть різко відкинула порожній келих, який розтанув, не торкнувшись землі, впустила косу на підлогу і збуджено замахала кінцівками. Ось, ось, це воно, ти відчуваєш? Ти відчуваєш цей присмак абсолютної свободи й безмежної влади?
Тепер живемо, маємо куди гостей запросити. Так, я виглядаю ідеально. А ось ти... Автор критично оглянув себе. Старенька піжама стала товщою, надбала помаранчевий колір і розцяцькувалася симпатичними єдинорогами. Капці з заношених хатніх перетворилися на пухнасті капці-кицьки. Смерть фиркнула і похитала головою. Автор у відповідь гордовито набундючився. А що? Мені в тому зручно, і я врешті-решт господар свята. Все, лишаємо так. Відхиливши густу зелень кущів, на галявину вийшов високий, ошатний, по-хижому симпатичний афроамериканець, одягнений у чорний фрак. На ногах він мав чорні лаковані туфлі з білими гамашами, на руках білі рукавички. На голові у нього височив чорний циліндр, в білосніжних зубах була затиснута товста сигара. Роззирнувшись, незнайомець рушив до веранди, гидливо обходячи купи прілого листя. «Це ще хто?» Не зводячи погляду з гостя, ледь нахиливши голову у бік співрозмовниці, спитав автор. «Навіщо питати, якщо сам знаєш?» Смерть вишкірилася, що, певно, повинно було означати посмішку. «Це один з моїх служок, барон, між іншим. Він тут тому, що ти вже давно хочеш зробити його персонажем свого роману. Чи не забагато честі? Чому відразу не героєм? Занадто впливова особистість. Він подекуди може на рівних з Богом середньої руки зійтись. Можливо, у п'ятій чи шостій частині сюжетну лінію можна повністю через нього пропустити, а на початку з козирів заходити, то моветон, він у тебе буде допомагати головному герою. Підійшовши до веранди, барон з пошаною звернувся до смерті. Дуже радий бачити мою володарку у цьому задрипаному обійсті. З прадавніх давен і на безліч років уперед барон Субота цілковито до ваших послуг. Смерть повільно кивнула у відповідь. Торкнувшись крис циліндра двома пальцями, в яких була затиснута сигара, Субота відсалютував письменнику. «Вітаю зі святом, авторе. Я вже думав, що ти мене взагалі ніколи не покличеш. Аж он як, бачу, сподобився. Гарний ти майданчик для свята влаштував». Барон покрутив пальцями у повітрі, натякаючи на лісове довкілля. «Мені, щоб такі глюки упіймати, не одну сигару з листям коки викурити потрібно. А у тебе он як, на чистому ентузіазмі, легко і невимушено. Як надумаю свого драгдилера змінити, буду знати, до кого звертатися. Га-га», Субота голосно зареготав. Автор з ностальгічною посмішкою спостерігав, як його персонаж живе власним життям і сміється над власними жартами. Я і сам дивуюся, чому б то замість тебе не взяти місцевого цвинтарника. Бо злі язики потім можуть сказати, що я тебе злизав з якогось фентезійного роману, де вперше дізнався про твоє існування.
Ну, що ти? Як можна? Барон знову затис сигару в зубах і, попихкуючи сизим димом, розмовляв, немов темношкірий ковбой у вестерні. Я маю життєрадісну харизму і тому подобаюся тобі більше. Подивись на мене уважно. Я ж зовсім не схожий на того старого наркомана барона Самеді. Я навіть не схожий на офіційного прототипа, вигаданого народом Гаїті, як там його, Бавон Самді. Я стрункіший, вродливіший і, на відміну від цвинтарника, я можу подорожувати, бо не прив'язаний до одного місця. Барон з бравадою підійшов до господаря, оперся об його крісло і дихнув цівкою диму тому в обличчя. Автор з посмішкою дивився на зайду знизу вгору. І не соромно буде тобі, такому ошатному і красивому, на очах у своєї хазяйки отримати від сивобородого дідугана в морду за своє нахабство? Чи забув, хто тут справжній господар? Барон Субота похапцем відійшов на пару кроків назад. Ну що ти, друже, не переймайся, я ж нічого. Мені, між іншим, за статусом належить так поводитися. Просто, так би мовити, перевіряю кордони дозволеного. До речі, мене запросили на свято, але ніхто нічим ще не пригостив, що тут нині наливають. Автор з єхидною посмішкою нахилив голову убік. Десь в холодильнику стояла почата пляшка горілки. Давно стоїть, але, кажуть, вона не кисне. Будеш? Семене Семеновичу, з іронією прошипіла смерть, вирішивши закликати господаря до порядності. Добре, хоч ти й нахаба, але все ж таки на моєму святі. Автор поблажливо повів рукою ліворуч. Збоку на веранді виникла підсвічена неоном барна стійка з підвішеним за денця кришталем і батареєю різнокаліберних пляшок з яскравими етикетками. О, добре, мені гавайський ром, чистий, без всіляких там домішок і зайвого льоду. Субота полапав пальцями повітря, натякаючи на обслуговування. Ой, дивися, бо весь на лупу зійдеш. У нас самообслуговування. Автор вирішив поставити нахабу на місце. Смерть схвально кивнула. Полишивши сарказм письменника поза увагою, барон попрямував до бару, бурмочучи собі під ніс. Так, що тут у нас? На узліссі з'явилися нові персонажі. Цього разу вже смерть здивувалася. Кого це чорти несуть? Автор розвеселився. А як ти хотіла? Я ж не можу запросити на свято смерть, а життя полишити без уваги. Чи свою посестру не впізнала? Вона також зі своєю служкою і її примаком. Висока, струнка та вродлива жінка, одягнена як підліток. Руді косиці, що розчепирилися в різні боки, немов антени, біла матроска з помірним декольте і синім коміром, коротка клітчаста спідниця, на довгих ногах брунатні черевики гівнодави. Одна смугаста, наче фіст єнота, панчоха одягнена як слід, а друга сповзла до самої обувки. Життя щось на ходу обговорювало з пишнотілою афроамериканкою, що мала купу пірсингу та срібних прикрас і була одягнена в простору картату сукню.
Парубок поряд також темношкірий, з зухвалим поглядом з-під лоба, одягнений у білу сорочку і джинси, босоніж. О, ще одна моя хазяйка. Поряд зі смертю виник барон Субота вже з фужером рому. Але ви, пані смерть, нічого не подумайте. Я у неї позаштатно працюю. І мене вона зовсім не любить. Не те, що ви. Мені б, звісно, хотілося отримати трохи більше її прихильності, але, як то кажуть, хотілося чорту до раю потрапити, але притолока над воротами за низькою виявилася, то він рогами й перечепився. Раптом погляд барона став зацькованим. Роззирнувшись по боках і зрозумівши, що тікати нікуди, він зашепотів. «Авторе, на біса, це ж свято, а ти сюди мою дружину запросив». А я поглянув на твою життєрадісну вдачу і зрозумів, що тут не обійтись без стримувального фактора. Письменник насолоджувався маленькою помстою. Трійця гостей підійшла ближче. Письменник встав, глибше вступив у капці, поправив на собі піжаму, розчесав розчепіреними пальцями сиву бороду і привітав гостей. Найбільше уваги він приділив життю, навіть поцілував йому ручку. Життя по-материнськи скуйовдило рукою залишок волосся на лисині автора і сумно сказало: «Постарів хлопчисько». Однак відразу в його очах заграли бісики. «А скажи но мені, шановний, завдяки яким це таким твоїм думкам я на святі так паршиво виглядаю? Я, схоже, на Пепі довгу панчоху. Це просто іспанський сором». Автор знизав плечима і сором'язливо посміхнувся. «Не применшуй. Ти схожа не просто на Пепі довгу панчоху, а на Пепі довгу панчоху, яка пережила пубертатний період й увійшла в пору розквіту. А деякі незначні подробиці лише показують, що таким вже ти є моє життя. Маю, що маю». Життя вказало рукою на решту прийдешніх. Зі мною моя служка, тітонька Бріджит, і її вихованець Геде Нібо. Геде промугикав, покивав всім головою, бочком підійшов до барона і на вухо запитав у нього, де тут наливають. Тітонька Бріджит ввічливо зі всіма привіталася, найглибше вклонилася до смерті і, поглянувши на барона Суботу, запитала в автора: «А мій благовірний що тутечки робить?» І вже потім до барона: «Що, пройдисвіт? Знову за спідницями волочишся? Дивись мені, бо підвішу тебе за дзвіночки на найближчу сосну і будеш все свято ялинковою прикрасою працювати». Субота з благальним виразом обличчя спробував змінити тему розмови. «Бріджиточко, я тут у важливих справах. У мене довічний контракт на просування сюжетної лінії з нашим автором намічається.
Мене обіцяли з головним героєм познайомити. Мені з ним багато про що треба поговорити. Суто чоловіча розмова, всіляке вуду-шмуду для такої шикарної дами, як ти, то зовсім не цікаве. Що ж це я, схаменувся письменник. Дійсно, для нового роману потрібен головний герой. Який же роман без головного героя? Автор змахнув рукою, немов би тримав нею чарівну паличку. Спалахнуло, тріснуло, гримнуло. І посеред веранди з'явився молодий чоловік років двадцяти, з довгим нечесаним чорним волоссям і рідкою борідкою. Був він у кедах, рваних джинсах і поношеній футболці з зображенням тріо міньйонів, які, відкривши роти, волали якусь пісеньку. Чоловік, втиснувши голову в плечі, перелякано озирався, тупцював з ноги на ногу і ніяк не міг зрозуміти, де він знаходиться, де всі його речі і куди йому подіти руки. Якийсь він у тебе зашуганий, кислою фізіономією, зауважив барон Субота. Нічого ти не розумієш, перебила тітонька Бріджит. Всі головні герої починають кар'єру під плінтусом і вже потім кидають пити, курити, колотися та вирішують ходити у качалку. Зате ти лише глянь, який він симпатичний. Авторе, ми на свято прийшли, де фуршет чи хоча б таця з канапками, щоб апетит перебити. Тітонька вхопила головного героя під руку, погладила його по голові й почала заспокоювати. Зараз тітонька Бріджит тебе нагодує, ти заспокоїшся і розповіси нам сюжет майбутнього роману. Автор піднявся і оголосив. Нас тут вже багато зібралося, в ногах правди немає, запрошую до святкового столу. Їжте, пийте, веселіться, все коштом закладу. Посеред галявини перед котеджем з'явився довгий святковий стіл з наїдками. Присутні схвально загули і пішли займати місця. Життя сіло праворуч від автора. Смерть вмостилася ліворуч і зашепотіла письменнику на вухо. А чому це я ліворуч від тебе? Може, я хотіла праворуч сісти? Автор зітхнув. Не переймайся, у мене таке відчуття, що вже не за горами той час, коли ви поміняєтесь місцями. Водночас, якось непомітно, з різних боків галявини до столу почали сходитися і займати вільні місця святково одягнені люди й дивні магічні істоти. Автор подумав, це ж яку за об'ємом треба книгу написати, щоб там стільки персонажів розмістилося. Письменник сидів на чолі столу і, підперши голову рукою, спостерігав, як святкують персонажі його майбутнього роману. Піксі, команду яких він запросив для оформлення свята, літали над головами присутніх з ліхтариками і засипали страви й гостей серпантином та конфеті. Періодично з тріскотом вибухали хлопавки. Кожен персонаж по черзі підіймався, проголошував тост за новий світ і розповідав свій найяскравіший шматочок життя, який, на його думку, має обов'язково бути описаним у романі.
Головний герой вже повністю освоївся, щось розповідав вродливій ельфійці, котра сиділа праворуч. Іноді він, збираючись заволодіти загальною увагою, стукав виделкою по бокалу і, перекрикуючи оточення, намагався довести всім, що, об'єднавши зусилля, жителі нового світу зможуть створити найкращі умови для суспільного життя у мирі й гармонії. Наївний. Барон Субота про щось консультувався зі смертю. Життя голосно через стіл обговорювало рецепт нової страви з тітонькою Бріджит. Геденібо весь час менжувався і насторожено слухав якусь підозрілу особу невідомої статі, котра намагалася непомітно передати йому під столом невеликий пакуночок. Навіть дивному коню, який невідомо звідки прийшов до свята, перепало гостинців. Мале дівча в зеленій сукні потягло зі столу цілу тацю з салатом і тепер турботливо згодовувало його чотириногому другу. Гості гомоніли, сміялися, кожен відпочивав від минулого і налаштовувався на майбутнє. Автору щиро захотілося, щоб у всіх його гостей було майбутнє у новому світі, і варто було останньому персонажу розповісти свою історію, як казкова галявина покрилася брижами і розтала. Автор сидів у своїй захаращеній макулатурою квартирі на продавленому дивані і з радісною посмішкою порожнім поглядом дивився перед собою у порожнечу. В повітрі над його правим плечем зіткалася невдоволена муза. «Е, що таке? Де все? Де моє свято?» Письменник постукав середнім пальцем в себе по лобі. «Ось, не психуй. Зараз, поки воно ще не втекло, потрібно все в реальності зафіксувати. Свою задачу ти знаєш. Як почне мене заносити, пригальмовуй, бо ризикую знову в ліміт не вкластися». Письменник підсунув до себе подряпаний шаховий столик з ноутбуком і затарабанив по клавіатурі. На екрані почали виникати рядки. Жив-був головний герой, важке було життя у небораки. Кожен, хто міг, бив його, хто не міг бити, просто ображав. Але якось сказала йому тітонька Бріджит, місцева темношкіра ворожка, що чекають на нього слава і багатство. От тільки забула провидиця уточнити, де саме вони на нього чекають. Раптом муза постала перед письменником і перевтілилася в смерть. То що? Тепер ти можеш вирішити, чи по тебе я прийшла? Загриміла на всю квартиру кістлява. Автор, зосередившись на писанині, лише відмахнувся. Іди з блеку зі своїми жартами, чи не бачиш, що роботи повно?